Українські військові дають росіянам тягла на Херсонщині. Упродовж 2 днів звільнено більше 600 квадратних кілометрів. У Центрі стратегічних комунікацій підтвердили звільнення Золотої Балки, Новоолександрівки, Гаврилівки та Любимівки. Український прапор також піднято у Давидовому Броді. Заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Юрій Соболевський повідомив, що 7-й батальйон Української добровольчої армії зайшов у центр Великої Олександрівки. Бійці вже здійняли у середмісті прапори. Сили оборони продовжують витісняти окупантів і на Харківщині. Підтверджено звільнення Борівської Андріївки та Богославки. Місцеві жителі влаштували визволителям святкову зустріч.
Хлопці, ви для нас герої. Ви герої. Ми з вами все время були. Ми молились день і ночь за вас.
Росіяни перекидають на війну росгвардійців з Сибіру та військовий контингент Сирії. Наразі окупанти будь-що намагаються зламати спротив українського війська на Донеччині. За даними Генерального штабу, ворог не полишає надій цілком загарбати область, а поки зосереджений на наступі до Бахмута, Сіверська та Авдіївки. Потуги підкріплює постійними обстрілами як військових, так і цивільних з артилерії, авіації та ракетного озброєння. Схоже, небагато користі від нещодавно сформованого 3-го армійського корпусу окупантів. Їх кістяк – кадрові військові, однак решта – завсідники в'язниць та пияки.
Застаріле і непридатне до використання озброєння та військова техніка, самовільне залишення позицій та відмови від виконання бойових завдань особовим складом, вживання алкогольних напоїв, систематичні порушення військової дисципліни є основними причинами деморалізації військовослужбовців підрозділів зазначеного з'єднання противника. У місті Твер через відсутність викладацького складу та технічних спеціалістів, які залучені до війни в Україні, у Військовій академії повітряно-космічної оборони призупинено навчання на окремих курсах.
Росіяни, ймовірно, втратили рідкісний Міг-31 після трощі в окупованому Криму. Таке припустили фахівці з мілітарного видання Defense Express. Йдеться про аварію на авіабазі Бельбек, де минулої суботи літак викотився за межі смуги та упав в урвище. Аналізуючи російські джерела, фахівці дійшли висновку, що цим літаком був Міг-31, важкий надзвуковий перехоплювач, який здатен нести Гіперзвукову ракету «Кінжал». Про розміщення таких мігів у Криму повідомляли також в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Зазначається, що з двох членів екіпажу вдалося катапультуватись лише штурману, який за схемою покидає аварійну машину першим. Там загинув льотчик першого класу з великим нальотом з Тверської авіабази Хотілово. Саме там розміщуються МіГ-31К з ракетами «Кінжал». Незаконна мобілізація до лав російської армії, геноцид кримсько-татарського народу. Постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева під час пленарної сесії Варшавської конференції з людського виміру, організованій польським головуванням в ОБСЄ, звернула увагу на наслідки мобілізації в тимчасово окупованому Криму. За її словами, жертвами цієї мобілізації стали громадяни України, яким Російська Федерація примусово видавала окупаційні паспорти, починаючи з 2014 року.
Російська Федерація всіма способами намагається досягнути своєї мети, знищити кримських татар, знищити українських громадян і проводити такі собі геноцидні практики по відношенню до кримських татар, зокрема, і українських громадян, як політичної нації. За нашою інформацією, дійсно, це тисячі повісток, які були роздані нашим громадянам і, зокрема, кримським татарам. В перші ж дні, починаючи з 21 вересня, ми отримували інформацію безпосередньо з Криму, з різних населених пунктів, від кримськотатарських активістів здебільшого, що Російська Федерація таргетовано намагається мобілізувати кримських татар на війну.
Між вибором потрапити до в'язниці чи загинути на війні проти своєї країни, кримські татари вибрали виїхати з окупованого Криму. За інформацією Таміли Ташевої, тисячі кримсько-татарських родин їдуть до країн Центральної Азії, аби врятуватись від мобілізації.
Ми бачимо по кількості запитів і по кількості черг, які стоять, і моніторингу самих великих там популярних груп у Телеграмі щодо координації виїзду, то це тисячі дійсно осіб, в тому числі родин. Тільки я в своєму оточенні, серед родичів, друзів, напевно, що якщо взяти там за 100% 10 людей, то 9 з них вони виїжджають. І це жахливо.
Тим, кому загрожує примусова мобілізація, у представництві президента радять не зволікати з виїздом. Там впевнені, що всі, хто був змушений покинути домівки, скоро повернуться, але вже до вільного Криму.
Я би все ж таки радила виїхати, принаймні на деякий час. Я сподіваюся, що, як говорить генерал Буданов Кирил, вже до літа наступного року ми зможемо зайти на територію півострова. Звісно, що не буде теж просто, але контроль над територією Криму ми будемо повертати. Відповідно, вони зможуть повернутися і не здійснювати воєнних злочинів. Але якщо ви навіть і потрапили на війну, то раджу вам здаватися дійсно в полон українським військовим, або не чинити злочин, або чинити спротив навіть всередині лав Збройних сил Російської Федерації.
Червона калина знову наробила шуму в окупованому Криму. Цього разу у виконанні цьогорічної місіс Криму Ольги Валєєвої та її подруги. Вони дуетом заспівали пісню українських повстанців і виклали відео у соцмережі.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Це обурило колаборантів, і вони зажадали покарання для співачок. Невдовзі за жінками прийшли силовики. Валєєва отримала 40 тисяч рублів штрафу, а подруга відсидить 10 діб адміністративного арешту. Обох змусили вибачитися. Кажуть, що не знали, що це пісня українських патріотів.
Также хочу извиниться за то, что неосознанно, исполнив эту песню, неосознанно оскорбила или обидела граждан.
У вересні за виконання «Червоної калини» до в'язниці потрапили організатори та гості кримсько-татарського весілля у Бахчисараї. Тоді діджей Ахтем Гемеджі, який вмикав пісню, отримав 10 діб арешту. Власник ресторану «Арпад», де гуляли весілля, Ельдар Качкаров, отримав 15 діб, а його ресторан зачинили. Тітка нареченого отримала 10 діб адмінарешту, мати нареченого – 5 діб, а мати нареченої та дружині власника ресторану окупанти призначили штраф по 50 тисяч рублів через те, що у них є неповнолітні діти.
Уважаемые друзья, добрый день.
Травми середнього ступеня тяжкості та закритий перелам зі зміщенням.
Сегодня меня приятно обрадовали.
В окупованому Криму почубилися два колаборанти.
Позвонили друзья канала Life.
Так званий радник окупаційного голови Криму Ервін Мусаєв отримав на горіхи від самозванця Ейваза Умєрова, який себе проголосив головою національно-культурної автономії кримських татар. Вони сусіди. За версією постраждалого, озвученою на допиті, він вийшов, щоб викинути сміття.
Уважаемые друзья, добрый день. Сегодня меня приятно обрадовали.
Побачив щось далеко, почав дивлятися.
Позвонили друзья с YouTube канала.
Ейвазу, який сидів у машині, здалося, що той дивиться на нього.
Від цього розлютився. І після фірмової фрази «шпани з підворіття, чого дивишся», почав лупцювати Мусаєва. В результаті у того струс мозку, перелам очниці та зміщення хребців. Умєров у свою чергу заявив, що Мусаєв нацист і чекає на повернення України. Мовляв, так покарав п'яту колону.
Каждая мразь, которая живет в России, считает себя чиновником, патриотом и работает на показуху, показывает сегодня свое лицо.
Мусаєв заявив, що це він насправді патріот Росії і за це і постраждав.
Начало нового телевизионного сезона.
Після понад семимісячної розлуки командири з гарнізону Маріуполя зустрілися зі своїми рідними. Після звільнення з російського полону у вересні Денис Прокопенко, його заступник у полку «Азов» Святослав Паламар, комбриг 36-ї бригади морської піхоти Сергій Волинський, а також Олег Хоменко та Денис Шлега перебувають в Туреччині під гарантіями захисту президента країни Ердогана. Бійці нарешті змогли побачити зі своїми дружинами, дітьми, сестрами та близькими. А з рук керівника Офісу президента Андрія Єрмака воїни отримали присвоєні їм раніше звання Героїв України.
Всі прекрасно розуміють, що з нами повинно було статися. Тут є люди, які знають, що таке російські тортури та російський полон. І ця нагорода – це нагорода наших воїнів. Це нагорода нашого українського народу. І я дуже гордий з того, що я українець. Це найкрутіша нація на світі. І найкрутіша влада та найкрутіші військові.
Те, що ми всі пишаємось вами, і я дуже щасливий, що з вами рідні, близькі. І дуже щасливий, що ви у нас такі є. І найголовніше, що ви не просто герої, а що ви у нас такі є живі герої. І це дуже важливо. Я дякую кожному із вас. І ми зробимо все, щоб забрати ваших близьких, побратимів, які зараз в полоні. Ось, ну, нема що додати. Пишаюсь, що ми живемо в одній країні і за неї разом боремось і точно переможемо. І вам цього бажаю від душі. Слава Україні!
Героям слава!